Церковне свято з присмаком яблук 6 серпня за новим стилем українці відзначають Преображення Господнє. Про те, яке значення має цей день для вірян і чому церква вважає Другий Спас надзвичайно важливим для українців, дізнавалися наші кореспонденти.
Із самого ранку біля храму Миколая Чудотворця збираються віряни. Люди приходять із кошиками яблук та інших фруктів, приводять дітей. Вірять, що на Спаса Бог особливо милостивий. Для багатьох цей день має особливе значення, адже наповнений він спогадами про дитинство та традиції.
Ми шануємо традиції, прийшли сьогодні велике свято Спаса, і ми прийшли до церкви посвятити яблука, груші.
Що для вас це свято особисто?
Ну, для мене це якісь традиції ще з дитинства. З бабусею, з дідусем завжди ходили до церкви. І так підтримуємо ці традиції і до сьогодні.
Людей і кошики з принесеним рясно освячують. Священик ділиться з прихожанами коротким словом про подію. Пояснює, назва «Яблучний Спас» народна і не відповідає церковним канонам. Натомість церква дня цього згадує, коли Спаситель явив учням свою божественну природу.
Преображення – це велике свято для нас, людей, тому що Господь просвітився, де зустрівся Мойсей і Ілля, тому що Мойсей був, значить, помершим, Ілля, він був живим, забраний на небо. Господь показує, що він володіє смертю і життям у цьому довічному житті. І ось Христос просвічує нашу матінку Україну, тому що Христос воскрес, воскресне і Україна.
Глибокі богословські істини відкриті не всім, додають священнослужителі. Для більшості присутніх цей день є можливістю згадати традиції і помолитися за рідних, які перебувають на фронті. Люди вірять, що Бог подарує Україні перемогу і жорстока війна нарешті завершиться.
Як і будь-яке божественне свято, воно символізує щось добре, щось приємне, щось позитивне. І в наші такі надскладні часи, пов'язані саме з війною, ну, ми прагнемо, мабуть, частіше звертатися до Бога, в першу чергу для того, щоб закінчилася війна, для того, щоб нарешті настав мир, щоб перестали гинути люди, діти. Ну і, мабуть, це спільна така мета зараз українців всіх.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».